Всім привіт! Давай. Всім привіт! В цьому відео я хочу показати, як зареєструватись на IHerb, як зробити перше замовлення, як користуватися різними знижками і взагалі як можна заробляти на ньому. Так, ми зайшли на сайт. Я обрала українську мову, Україна і гривня, ви можете брати, яка вам зручно. Далі натискаємо «Увійти». Ось тут натискаємо «Створити обліковий запис», вказуєте ваш адрес електронний, ваш пароль і все. Можна також зайти через Google, зареєструватися, через Facebook або через iPhone. Так як я вже зареєстрована, то я просто зайду на свій аккаунт. Увійти. Так, зберегти. Далі на головному екрані завжди нам пропонує різні знижки, які є. Тут майже постійно які знижки є. Але ми опускаємося в самий-самий низ, і тут є такий розділ, як знижки та пропозиції. Ми його відкриваємо, і тут повністю показує, які є знижки на який товар. Дуже багато різних знижок є. І ось, наприклад, якщо ви робите перше замовлення, ми будемо робити перше замовлення, я його зразу цей код скопірую. Є ось такий промокод, який дає нам одразу знижку 20%. Тут ще є різні додаткові знижки на замовлення на $60, на $120. Це ви вже зможете детально ознайомитись. Давайте ж спробуємо щось замовити. Так, ми переходимо. Будемо замовляти будь-що, головне спробувати. Так, натискаємо «Додати до кошика». Дуже часто знизу є ось такі пропозиції, якщо там купляєте, наприклад, 3 продукти, виходить по знижці, набагато дешевше. І так дуже багато, таких пропозицій дуже багато до товарів. Так, давайте подивимося, що в нас є в корзині. В корзині автоматично підраховує нашу суму. Так, відео я переміщу трошки. Так, те, що ми додали, давайте я виберу один товар. І дивіться, тут одразу пише до безкоштовної доставки, скільки не вистачає. Тут мені ще не вистачає, наприклад, там 800 гривень. У мене вже автоматично застосувався ось цей код. Давайте я його видалю, щоб вам потім показати. Так, тут ще знизу є про доставки. Наприклад, я не набрала на ось цю доставку безкоштовно, мені ще потрібно на 600 гривень, то я буду платити, наприклад, 150 гривень, якщо через міст і через нову почту. Якщо ще наберу на ось цю безкоштовну доставку, то нам це буде через міст та нову пошту безкоштовно. Давайте ми оберемо ще якийсь товар, щоб спробувати безкоштовну доставку. Ну, давайте ми зайдемо сюди. Так, тут, бачите, знову пропозиція є. Давайте ми її додамо. У нас є на 3000 в кошику. Дуже зручно, кошик автоматично підраховує все. Наша знижка показує, ту, що ми наборами купляли, там можна скільки зекономити. І давайте перейдемо до промокодів. Є такий ще промокод на додаткову знижку 5%, він буде в кожного. Ви після реєстрації отримуєте свій код, який можете давати комусь. І якщо хтось використає ваш код, йому буде знижка 5%, і ви, скажімо, заробите, і ви отримаєте винагороду цих 5% його. Тобто це дуже зручно для обох сторін. Я ж прописую тут свій код, який в мене. Так. Ви можете цей код десь виставляти, ділитися ним, і це на цьому можете заробляти. Так. Ось такому коду дається знижка 5%, ось ми зекономили 126 гривень. Так, я ще прописую, вставляю нашу знижку на перше замовлення мінус 20%. І ось можна побачити, що ми просто на одному замовленні, яке було в 3000, скажімо, да, зараз вийшло з 2,5, зекономили 600 гривень, 640 гривень. Тут дуже багато різних знижок, дуже хорошо робити дуже великі замовлення, десь з кимось об'єднуватись, або ж просто, наприклад, займатися, продавати це. І коли ми взяли на безкоштовну доставку, тут є варіант через міст або через нову почту. Зазвичай IHerb обирає міст в пріоритеті, але інколи і на нову почту відправляємо. Давайте зробимо оформити замовлення. Так, якщо обираєте, наприклад, в доларах візьмете, то у вас не буде зніматися подвійна конверсація з банка, що дуже зручно і можна також економити якихось там 100-200 гривень на цьому. У вас, коли переходите сюди вперше, буде запитувати ваші дані, ви вписуєте свої дані, зберігаєте їх. Так, далі обираємо пункт видачі, вибираємо безкоштовно, продовжити.
І нам пропонує ось нова почта, поштомат, відділення, і обираєте, що вам буде зручно. Наприклад, я виберу будь-який. Так, продовжую в гривнях. Далі ви вписуєте тут свої карточки, якими будете розраховуватися. Так як я не буду робити замовлення, оплачувати, я це пропускаю, можна також через Google Pay оплатити. І на цьому все. Ви оплачуєте, замовлення оформляється, зазвичай відправка відбувається в той самий день, інколи, коли там якась велика загруженість або якісь дуже великі знижки, то може затриматися на один, там, наприклад, 3 дня. Але зазвичай все відбувається дуже швидко. Також можна на iHerb заробляти, робити замовлення через кешбеки різні, де ви будете на кешбеку, там, наприклад, 4-2% зберігати своїх коштів, і потім зможете їх вивести і вивести на карточку або там якось ними користуватись по-іншому. Тут є список. За відгуки, коли ви купляєте якийсь препарат і залишаєте відгуки, вам буде нараховуватись $1. Ними можна розраховуватись, викуповувати замовлення, або, наприклад, коли назбираєте $300, можна його вивести на карточку. Але це не дуже вигідно, бо потрібно платити різні комісії і нараховується там по-різному. Заходить в мій обліковий запис. Я хочу вам показати, ось є мої винагороди. Так. У мене поки що 0, бо тут свіжа сторінка. Але зараз, значить, це не тут у нас. Коли заходимо в профіль, є ось цей код, який я вписувала, ви його можете давати, там, роздавати. Буде в когось знижка 5%, і ви будете накопичувати ось ці винагороди, якими ж можна потім розраховуватися або знімати. Також за відгуки можна заробляти, і ви можете просто продавати цей товар або викуповувати для когось за якийсь відсоток, на чому також можна заробляти. Я думаю, я надала повну інформацію по iHerb. Якщо якісь будуть питання, можете писати, задавати.